Якщо і існують вправи, які можна робити в принципі всім, то ця вправа, яку я вам зараз покажу, це одна із них, які, яку ви можете робити при болях в попереку. Це як типу мас-маркет по вправам. <laughs> Ця вправа доведена і вона дійсно ефективна. Називається вона тазовий годинник. Лягли на підлогу, уявили, що ваш таз – це годинник. Голову витягнули, зробили тіло довгим. Тянете шиї далеко-далеко. Сконцентрувались, розслабились і уявили, що ваших м'язів просто не існує. Робите повільні накати на шість, на дванадцять. Ніяких зусиль. Просто повільно робите ось такі рухи. Далі ви робите з боку в бік на три і на дев'ять. Далі ви робите колові рухи в один бік, збільшуючи вигін на сторону і опускаючи поперек на підлогу. Збільшили вигін попереку, опустили на підлогу. Збільшили, опустили на підлогу. І потім так само в інший бік. Не потрібно виконувати її отак, ось таким чином. Просто уявіть, що у вас немає м'язів, і ви просто рухаєте як ніби кістками. Да, я знаю, це дивно звучить, але повірте, вона дієва.